Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Як з вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами будемо готувати плавлений сир. У мене є на каналі плавлений сир, але він там з молоком, а тут ми будемо готувати плавлений сир без молока. Є домашній отакий щільний, жирний, гарний сир. У мене тут 800 грамів, ми потім зважимо готового продукту, скільки в нас вийде. Потрібно буде 100 грамів вершкового масла, такого розм'якченого, щоб уже кімнатної температури. Одне-два яйця, я, мабуть, додам 2 яйця. Чим більше яєць, тим сир твердіший буде. Неповна чайна ложка соди і сіль. У мене кислуватий сир, такий солонувато-кислуватий, тому я солі додам небагато. Якщо у вас він не солоний, то чайна ложечка без гірки. Можете додавати пряні трави, які вам подобаються. Я цього робити не буду. І потрібно буде погружний блендер. І готувати ми будемо на водяній бані. Ось така каструлька з водичкою я поставлю на вогонь, щоб вона нагрівалася. Зараз нам потрібно всі інгредієнти розмішати, розтерти сир, все змішати і перебити блендером на однорідну таку масу. До мінімуму. І ставимо мисочку. Починаємо безперервно помішувати сир. Коли він буде готовий, він буде гарно відділятися, плавитися і відділятися від стінок.
Ось так, як він уже тянучий такий. Бачите, спадає із ложки, ось так, і тягнеться. Це вже плавлений, він вже плавлений. Але нам потрібно до такої структури, щоб зовсім не було крупинок. Беру, куштую його. <clears throat> Аромат уже плавленого, гарного плавленого сиру. Угу. Ось я зібрала, і вже я його так, дивіться. І він отак. Оце вже він, бачите, оце вже він плавлений. Залишу на хвилиночку зараз, і він захолоне. Бачите, а з дна ложка перевернута, там є, а не спадає. І так хвилиночку він вже захолоне. Ось так. Крупинок уже немає. Дивимося <clears throat> на ваги, скільки в нас вийшло. Формочку поставили, формочка не важить нічого, як пушинка. І ось тепер виливаємо сюди. Трішечки схолов сир, але нагадую, що це в нас з вами плавлений сир "Янтарь". Він густим твердим сиром не буде, це трішечки інша технологія. У мене є на каналі твердий сир, я посилання вам скину. Саме твердий сир. Це в нас сир "Янтарь". Аромат і смак неймовірні. Смачне саме те, що на стіночках залишилось. Ось так. Дуже смачно. І що в нас вийшло? 754 грами. А самого кисломолочного сиру було 800 грамів. Плюс яйце, плюс вершкове масло, мінус випарувалась волога. Вийшло 750 грамів. Я думаю, що це дуже добре. Залишаю поки вихолоне, потім поставлю в холодильник, а потім покажу вам, що вийде в нас, як воно вже буде зовсім холодне.
Ми знаємо, що ми його приготували. І найкраще для наших найдорожчих. Ось така виходить смакота. Якщо ви додасте в одну половину розділите, додасте зелені, в одну можна пересмажені грибочки, у вас вийдуть дві смачні ось такі закусочки. Тому ось так, готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось.